Слава Україні, слава Збройним силам України! Відео я хочу розповісти і присвятити сорту Julia Child. Це є флорибунда від Кару 2004 року. Американська селекція. Вона мене цього року, я минулого року теж про неї мала схвальні відгуки, але звісно, що то був перший рік, цього року це другий її повноцінний сезон у мене. І мої відгуки про неї далі схвальні. Чому саме? Вона в характеристиці своїй має стійкість високу до захворювань, і в мене зараз, принаймні, в мене дуже сильно поширена зараз борошниста роса по квітнику, але ця не має ознак захворювання. І чорним п'ятниця, якщо є, то поодинокі. Кущ дуже-дуже гарно. Ви подивіться, який це кущ. Він наскільки підріс, наріс, наскільки наростив квітів, всі розкрилися. Квіти, вона в мене квітує одна з останніх, чомусь пізніше починає квітувати. І, відповідно, ота спека, яка була цього року, така аномальна, можливо, навіть для Львівщини, вона на неї не вплинула, бо тому що вона на той час ще тільки починала розкриватися. Відповідно, вона прекрасно проквітувала. І чим вона така цікава? В неї колір в неї жовтий, але ви подивіться на ту палітру жовтих кольорів. Тобто це не є один жовтий. От на фрізії там так є, там дійсно такий насичений, глибокий жовтий. Вся повністю весь кущ. Ця ж має різні відтінки жовтого. Світліший, цитриновий, насичений. Квітування було дуже тривале. І це ще в вересні я знімала, але коли прийшли затяжні дощі, все це дуже пришвидшило. Насправді вона би ще квітувала і далі, і йшла би в зиму одною з останніх. Я би ще обривала, думаю, навіть перед накриттям пелюстки, але, на жаль, не так сталося. Пахощі в неї є, вони насичені, і характеристика теж вони насичені. Єдине, що це не шлейф, але, в принципі, біля куща, якщо працюєш і в сусідній кущ, то чути її пахощі, але так, щоб аж на пів клумби, пів квітника затягло, так не буде. Не знаю, чи підійде в букет. Треба, до речі, наступного року я спробую собі трішечки повирізати різні сорти в букети, з точки зору, наскільки пахощі є в букетах і наскільки воно підходить, тримається, наскільки міцні пагони. От, тому цей сорт мені дуже сподобався, дуже витривалий. Нарощує, до речі, він же переріс заявлені параметри, в мене він же метр на метр. Тому не раз мене запитували, чи підійде в контейнер. Можливо, підійде, але ну, він уже досить обширний такий, досить обширний, треба на це розраховувати. Отака краса, діліться своїми враженнями, хто має, буде цікаво почитати. Вам же ж дякую і па-па.